Вітаю вас, малята! Сьогодні середа і у нас грамота. На минулому занятті ми познайомились з літерою Ю і дізналися, що літера Ю позначає два звука Й та У. Але ж не завжди. На початку слова і після голосного, а після приголосного літера Ю позначає один звук У та м'якість попереднього приголосного. І сьогодні ми познайомимось з останньою літерою абетки, літерою Я. Пропоную назвати разом всі літери абетки. А, Б, В, Г, Г, Д, Е, Є, Ж, З, И, І, Й, Й, К, Л, М, Н, О, П, Р, С, Т, У, Ф, Х, Ц, Ч, Ш, Щ, м'який знак, Ю та Я. Явори та ясени завітали в мої сни, нагадали батьківщину, мою любу Україну. І сріблястий явір, і гінкий ясен часто густо зустрічаються в Україні. Войовничі скіфи виготовляли з ясена держаки для зброї. Музики вирізали з яворів скрипки та сопілки, а балакучі селянини тесали явори з нічев'я та не теслом, а язиком. Бо ж вислів тесати явори означає пліткувати. Слово явір та ясен з якого звука починається? Ще раз уважно послухайте. Явір. Так, зі звука Й, а другий звук А. Тепер подивимось, як пишеться слово явір. Що це за перша літера? Це літера Я, і вона позначає два звука на письмі Й, А.
Літера Я буває велика і маленька. Давайте надрукуємо її в зошиті. Правильно тримаємо олівець, друкуємо на дві клітинки вертикальну паличку. Потім в ліву сторону завертаємо дужечку на одну клітинку і проводимо косу лінію донизу. Ще раз відступаємо дві клітинки, проводимо паличку. В ліву сторону завертаємо дужечку на одну клітину і донизу косу лінію. Хлопець йшов за кроком крок, на спині він ніс мішок. А як глянути здаля, то виходить буква Я. Пропоную виконати звуковий аналіз слова явір. Малюю звукову доріжку. Перший звук у слові явір – звук Й. Ми вже знаємо, що Й приголосний м'який і позначається двома рисочками. Наступний звук явір. Звичайно, звук А. Він який? Голосний. Позначаємо кружечком. Знизу об'єднуємо їх і пишемо літеру Я. Наступний звук у слові явір. Так, звук В. Він який? Правильно, приголосний. Твердий чи м'який? Так, м'який. Позначаємо двома рисочками. Знизу пишемо літеру В. Наступний звук у слові явір. Так, звук І. І він який? Голосний. Позначаємо кружечком і знизу пишемо літеру І. Звук І і пом'якшив попередній звук В. І останній звук у слові явір. А вже ж звук Р. І він приголосний. Приголосний твердий. Позначаємо однією рисочкою і знизу пишемо літеру Р. А тепер давайте порахуємо, скільки літер у слові явір. Правильно, 4. А скільки ж звуків?
5. А чому? Тому що літера Я позначає не один, а два звука. Звукосполучення Й-А, в якому Й приголосний, завжди м'який, а А голосний. Прочитаємо разом. Я вір. Скільки складів у цьому слові? Два. Скільки голосних звуків? Два. Скільки голосних звуків, стільки ж і складів. А тепер поставимо наголос. Давайте покличемо. Явір. Так, наголос падає на перший склад. А тепер, малята, пропоную зробити звуковий аналіз слова Оля. Перший звук у слові Оля – звук О. Він який? Голосний. Позначаємо кружечком. Наступний звук у слові Оля – звук Л. Він який? Приголосний, м'який. Позначаємо двома рисочками. Наступний звук у слові Оля – звук А. Він який? Голосний. Позначаємо кружечком. У слові Оля літера Я бачимо, позначаємо її як звук А. А чому так? Літера Я і літера Ю позначають два звука на початку слова і після голосного. А після приголосного літера Я позначає один звук А та м'якість попереднього приголосного. Пропоную самостійно скласти речення зі словами Явір і Оля та записати схематично. Діти, зупиніть відео та відгадайте, які слова заховались у фігурах. Для цього потрібно з'єднати склади по черзі та прочитати. Наступне завдання – прочитайте запитання, які придумав Яремко, дивлячись на малюнок, і дайте на них відповідь. До зустрічі, малята!